Чи можливо пройти Майнкрафт тільки мишкою? Задався я таким питанням. Всього на мишці 5 кнопок. Я взяв тільки потрібні кнопки. 1 — це зламати блок. 2 — це поставити блок. Прокручування колеса — це вибір предмета. Третє — це зайти у інвентар. Четверте — це йти вперед. Та п'яте — це Shift. Тому я покликав своїх друзів, щоб не було нудно. І не буду вас більше затримувати. Приємного перегляду. Як ви вже успіли побачити, я знайшов село. Залутав його і добив до смерті овечку. Ну і рішив все-таки добути дерево. Далі ми почали ізбивати голема. І я, як настоящий друг, забрав все железо.
Железо, железо дай!
Поки я топився у воді, вони вже каміння добули. У мене не тіма, а золото.
Я не камень, а чей-то дом, ну ладно.
Лаву! Я лаву знайшов!
Ой, бас, ща как заспидраним.
Стоп! Знаєш, чому відео так довго не виходять? Ні? Давай зараз я тобі розкажу. Є дуже потужний мод-сервер, де ти можеш виявити свою творчість, поспілкуватися та даже пограти в Clash Royale. Да ну, я тебе виграв? Да! Тому якщо ти раптом захотів до нас, тоді заходь на Discord сервер по цьому QR-коду або покликанню під відео. Приємної гри та перегляду. Зробив відро і мечик, і одна немощ почала просити ночне зрение.
Я требую зрения.
Но я йому його не дав. Ой-ой-ой. Поки вони били за кусок хліба, я зробив портал в Незер. Із-за того, що я дуже добрий, я утопив висушеного гаста. Я получив гаста маленького. Він щас.
Блять, а мне большой его батя пиздит! Сын! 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 Я сына приемыша нашел!
І після того, як ми пострадали фігнею, ми вирішили все-таки проходити Майнкрафт. Знайшли незерську фортецю і почали шукати блейзів. І потім ми почали фармити вогняний стрижень. Міша, ти цього хотів?
Да зачем вы в ад пошли, Дениска?
Нафармили достатньо перлин і залутали бастіон. Поки ми бігали, шукали портал, оказалось, що він прям у воді. Клас. Я запалив портал, і ми туди сразу же пригнули. Не зламав ні одного креста, ми просто тупо почали підривати дракона. Зробив супер жорсткий мувчик. Ну а остальний час ми просто били дракона і все. І нарешті ми його вбили, залутали яйце і пішли. Всім дякую за перегляд і всім па-па.